Про те, як відбувається цей обмін у відділеннях Укрпошти, зараз будемо говорити із генеральним директором Укрпошти Ігор Смілянський на прямому зв'язку із нашою студією. Пане Ігоре, доброго ранку, вітаємо вас в ефірі Суспільного.
Доброго ранку, вітаю.
Пане Ігоре, скажіть, будь ласка, чи активно українці користуються такою можливістю на відділеннях Укрпошти? Чи є у вас інформація, скільки вже людей таким чином обміняли старі лампи на нові LED-лампи?
Дійсно, от ми вчора підвели, ну, на ночі підведемо підсумки, вже більше 60 тисяч людей поміняли лампи розжарювання, тобто це більше 300 тисяч лампочок, це тільки ті люди, які прийшли до нас в відділення. А сьогодні ми очікуємо, десь біля 250 тисяч лампочок буде обмінено для тих людей, які це замовили в додатку «Дія». І кожен день ця кількість збільшується. Ну, сподіваюся, що вже десь в п'ятницю перший мільйон лампочок ми обміняємо.
Розкажіть, будь ласка, людям, які ще не вирішили або вирішили, але не знають, як це зробити, як правильно скласти цю заявку, як правильно здійснити такий обмін?
А перш за все, ми маємо два шляхи. Якщо у людей є додаток «Дія», то найпростіше зайти в додаток «Дія» і замовити ті лампочки, які потрібні. Тобто або з широким цоколем, або з вузьким цоколем, залежно від того, що людям потрібно. А якщо ви не користуєтесь додатком «Дія» або там в силу різних причин, можливо, світла нема, ви можете просто прийти до наших відділень. І треба 5 речей. Перш за все, бути громадянином України старше 18 років, мати паспорт, РНОКПП або податковий номер і 5 лампочок розжарювання. І телефонний номер для верифікації. Все. Якщо ви прийдете до нашого відділення, то можете швидко отримати всі лампочки.
А черги є, пане Ігоре, на обмін?
Що, вибачаюсь, не чути.
Черги, от вчора були черги в відділеннях?
Ні, ми навмисно обрали час з початку місяця, коли нема комунальних платежів, коли нема виплат пенсій. Тому, як ви бачите, навіть у вас в репортажах і в інших репортажах нема черг, все відбувається спокійно, тому ми всіх чекаємо в наших відділеннях для того, щоб обміняти лампочки. Це перша хвиля. Перша хвиля – це великі обласні центри та великі міста, такі як Кривий Ріг, а також Покровськ і Краматорськ. Друга черга, яка, я думаю, почнеться наступного тижня, це будуть всі інші міста України. І третя хвиля наприкінці місяця – це буде всі населені пункти України. Тобто ми доїдемо до самого останнього села. Розуміємо, в селах теж є лампочки розжарювання, які ми маємо замінити на більш енергоефективні.
До кінця місяця очікуємо в усіх відділеннях Укрпошти таку можливість. Пане Ігоре, скажіть, будь ласка, якщо трапиться так, буває різне, що людина прийшла додому і нова лампа не працює, її можна обміняти?
Безумовно, більш того, навіть після закінчення програми ще місяць буде тривати можливість заміни лампочок. Тобто, якщо лампочка не працює, будь ласка, поверніться до нашого відділення, ми обов'язково її замінимо.
Пане Ігорю, а розкажіть, будь ласка, куди будуть діватися ті старі лампочки, які люди будуть віддавати вам?
А це опрацьовано із Міністерством екології, з Міністерством економіки. БЦА відповідає за утилізацію цих лампочок, тобто ці лампочки не потраплять більше в патрони, да, бо мета програми саме того, щоб ці лампочки не споживали електричество, тому ці лампочки будуть утилізовані згідно стандартів, вони там розбираються на три частини, скло окремо, метал окремо, тому да, всі ці лампочки будуть утилізовані.
Давайте нагадаємо, де вже можна обміняти лампи, в яких великих містах, обласних центрах.
Да, це всі обласні центри: Краматорськ, Покровськ і Кривий Ріг.
І час це впродовж всього робочого дня.
Да, це продаж робочого дня, коли людям зручно, вони приходять, обмінюють лампочки. Тільки, будь ласка, не забувайте взяти з собою 5 вживаних лампочок розжарювання, які є у вас вдома. Не викручуйте в під'їздах, будь ласка, тільки свої, і приходьте до нас в відділення.
Пане Ігорю, ще одне коротке запитання. Скажіть, будь ласка, ви сказали про 1 мільйон ламп. Це така кількість, яку загалом зможуть обміняти українці? Чи, можливо, це не має меж, ця цифра, і вона має бути більшою?
Ні, перший мільйон, я мав на увазі, що от ми дивимося статистику кожен день, і от десь в п'ятницю очікуємо перший мільйон з 20 мільйонів лампочок, які вже гарантовані Європейським Союзом. Тому десь, я думаю, в такому темпі будемо йти протягом лютого. Тобто всім вистачить, будь ласка, не переживайте. І далі будемо дивитися. Це така більш довгострокова програма. Задають питання, чи ОСББ можуть поміняти, чи школи. Можливо, це буде вже другий етап. А перш за все, ми хочемо дати можливість людям поміняти лампочки, які в них сьогодні є.
Дякуємо дуже, пане Ігоре. Дякуємо за те, що знайшли час долучитися до розмов в нашому ефірі. Ігор Смілянський, генеральний директор Укрпошти. Нагадаємо, в Україні стартував обмін старих ламп розжарювання на нові LED-лампи 5 на 5. Зараз так це працює. Обміняти станом на тепер їх можна в усіх великих містах України. До кінця місяця, як сказав пан Ігор Смілянський, можливість обміну така буде працювати в усіх відділеннях Укрпошти, навіть у найменшому селі, де, звісно, є таке відділення. Ну а далі невеликий сюжет про, власне, механізм обміну таких ламп і одразу після нього суспільне новини.
Обміняти лампи можуть громадяни України віком від 18 років. Із собою потрібно мати паспорт, ідентифікаційний номер. 5 справних ламп прожарювання можна обміняти у відділеннях Укрпошти на нові енергозберігаючі на вибір з цоколем Е27 та Е14.
Обміняти лампи можна з попереднім замовленням і без нього. Якщо попередньо зробити замовлення ламп через застосунок «Дія», то вони гарантовано будуть очікувати людину у відділеннях Укрпошти 5 робочих днів після отримання підтвердження з мобільного застосунку «Дія». Якщо прийти без реєстрації, то лампи обміняють лише за їх наявності. При оформленні заявки через застосунок «Дія» треба буде обрати відділення і вказати необхідну інформацію. Після цього варто дочекатись повідомлення з «Дії» та отримати номер заявки. Замовлення актуальне впродовж 5 робочих днів. Якщо людина не має можливості замовити лампи через застосунок «Дія», то вона може прийти до відділення Укрпошти з документами та лампами розжарювання. За наявності вільних LED-ламп буде здійснено обмін.